Добрий ранок! У мене сьогодні на сніданок дуже-дуже смачна їжа. Тільки що пройшов дощ і навіть ще трошки-трошки моросить, а може просто з листя падають каплі, які не утримались на листочках, на гілочках і так далі. Волога підвищена. А на сніданок у мене рис. Промила добре, закинула в кастрюлю, добавила гарної води. Вода покрила рис на один палець зверху і поставила на вогонь варити. Коли він вже проварився хвилин шість, вкинула суцвіття цвітної капусти. Товсту, товсту частину відрізала, я її буду використовувати або на перші, другі справи, або буду вкину в борщ, в суп, щоб вона, ця товста частина, не була твердою і добре-добре проварилась. Тут же рис зварився дуже швидко далі, і цвітна капуста стала м'якою, теж зварилася. Коли насипала вже на тарілку, тоді тільки додала сіль. Морепродукти. Витягла порцію, яка мені потрібна, з морозильної камери, залила гарячою водою і більше нічого не додавала. Потім, коли клала на тарілку, сцідила воду і вживатиму їх розмороженими. Овочі тушкувала на пательні. Болгарський перець, потерта морква, покришена цибуля ріпчата, пекінська капуста. Все це на невеликій кількості олії тушкувала до готовності. Коли я помітила, що вона починає підгорати, а пекінська капуста ще жорстка, я додала води, прикрила кришку і тримала так під підкритою кришкою на маленькому вогні до того часу, поки вся вода не випарилась. А далі ще трошки підсмажила, перевірила, чи вона стала м'якою. Стала м'якою. Отже, все готово. Добавила сіль, спеції. Чай у мене сьогодні чорний, ось цей. На вулиці трошки моросить дощ, отже, я буду швиденько снідати поряд зі своєю подругою. Вона сидить поряд зі мною і, мабуть, чекає, що я їй, мабуть, морепродукти якісь Дам пошкоду... пошкуштувати. Ну, то вже побачимо під мій та її настрій. Всім бажаю смачного. Зустрінемось пізніше. Квіти стоять, стоять всю осінь. Смачного!